Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубей.
На дворі знову злива, тхне табаком уся твоя квартира, що до дир уже прокурена.
Відкрий вікно.
Говори красиво, просили мене родичі, та я хуйовий сина.
Я дуже вибачаюсь.
Я на своєм шляху чогось досяг, але багато іще невідомого.
В моменті страшно й подумай.
Краще летіти, чим боятись, повір, я знаю, там нам буде здорово.
Залізай на спину.
Я не піду, допоки не заберу Олімп. Sold out. Я зірву з ваших любимчиків весь грім. Blackout. Вам доведеться ці звуки всі зберегти. В плейліст.
Цей хлопець точно ваш улюблений артист.
Крики, овації, інтерв'ю, публікації. Кожен хоче вдихнути повітря тих інновацій. Музикальний фурор, присипаний ноткою грації, з незвичайною демонстрацією.
Це щось свіже стопудово.
Чому люди так бояться показати своє я? Що подумають інші, не вирішить ніхуя. Спочатку це крінжово, а потім це гарячо. Я не засав і виклав це у мережу. Ну а чо? Ну а чо? Що скажуть нам люди? Ну а чо? Звертати не будем. Ну а чо? Ломаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажуть нам люди? Ну а чо? Звертати не будем. Ну а чо? Ломаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду.
Перебувати у прострації. Може, хтось там має дійсно якусь рацію. Може, тоді не треба виставляти в мережу.
Я коли читаю це, вголос постійно ржу. Хто тобі тут може сказати стоп? Ти народився, щоб залишити їх всіх без кісток. Пробивай асфальт, наче ти молодий росток. Ти правильно поняв, це тобі дзвінок. Крок, крок і в дамки, переступи всі рамки. Перебори себе, це нотки твоєї закалки. Покажи характер, хочеш собі той чартер. Забери весь банк, показавши свої карти. Ну а чо? Що скажуть нам люди? Ну а чо? Звертати не будем. Ну а чо? Ломаєм споруди. Гарячо. Тільки так і буду. Ну а чо? Що скажуть нам люди? Ну а чо?
Звертати не будем, а чо? Ломаєм споруди, гарячо.
Тільки так і буду.
Тільки так, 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 так і вмію. Так, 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 так. Що скажуть нам люди? Так, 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 так і вмію. Так, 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 так. Звертати не будем. Так, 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 так. Звертати не будем.